В ефірі програма «Моя земля-моє право», у студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Переважна більшість власників землі, отриманої через паювання, здають свої ділянки в оренду. Зрозуміло, розмір платні, яку отримує орендодавець, предмет домовленості з орендарем. Однак існує суттєвий орієнтир, який дозволяє прорахувати, на яку мінімальну платню можна розраховувати. Це нормативна грошова оцінка землі. Як засвідчують результати загальноукраїнського соціологічного дослідження, проведеного на замовлення проекту «АгроІнвест», лише трохи більше 20% власників паїв знають, яким має бути мінімальний розмір орендної плати. І менш ніж 10% опитаних відомо про нормативну грошову оцінку їхньої землі.
Мінімальний розмір оренди за землю я не знаю, но вважаю, що він маленький. Нормативна оцінка землі? Ні, не знаю.
Да, я дуже би хотів, але я не знаю, яка орендна плата, і навіть не знаю, де це можна узнати.
Як розрахувати мінімальний розмір орендної плати з огляду на нормативну грошову оцінку? Де можна дізнатися про нормативну грошову оцінку власної землі? Про це в програмі «Моя земля-моє право».
Моя земля, моє право.
Починаючи з 2008 року рекомендований мінімальний розмір орендної плати було встановлено на рівні 3% нормативної грошової оцінки землі. Таку оцінку проводили у 1995 році і відтоді цей показник щороку індексували. На сьогодні, залежно від придатності сільськогосподарських угідь до землеробства, нормативна грошова оцінка земель є найвищою у Черкаській, Хмельницькій, Донецькій, Херсонській областях та Криму – понад 20 тисяч гривень за гектар, говорить начальник управління землеустрою, використання та охорони земель Держземагентства Олександр Краснолуцький.
Розрахунок індексу інфляції відбувається відповідно до даних статистики. Від 95-го року по сьогоднішній день індекс інфляції збільшився 3,5 рази. Тобто нормативна грошова оцінка, яка була проведена в 95-му році, потрібно перемножити на 3,5. І відповідно тоді отримається та нормативна грошова оцінка, яка діє на сьогоднішній день.
Власникові, щоб дізнатися про нормативну грошову оцінку своєї ділянки, необхідно звернутися з відповідною заявою до територіального органу Державного агентства земельних ресурсів. Упродовж 7 днів йому мають надати витяг із технічної документації про таку оцінку. Необхідну інформацію можна також знайти на сайті Державного агентства земельних ресурсів. Відтак, щоб дізнатися, яку мінімальну орендну плату можна отримати за кожен зданий в оренду гектар, потрібно лише вирахувати 3% від проіндексованої нормативної грошової оцінки землі.
Якщо з визначення мінімального розміру орендної плати все зрозуміло, то як бути з натуральними виплатами та відробітковими послугами? Як правильно їх вказати в договорі оренди, пояснює експерт з аграрних питань проекту «АгроІнвест» Олександр Муляр.
Більша частина орендної плати сьогодні сплачується у натуральній формі, це приблизно 65%. І тут дуже важливо людям звернути увагу на те, якщо ми вписуємо якусь там продукцію, тобто більш деталізувати саме якість цієї продукції. Є випадки, що орендарі надають іншу підтримку, не тільки яка зафіксована в договорі оренди. Краще людям, щоб такий рівень підтримки був також вписаний в договір оренди. Обов'язково звернути увагу це питання збереження своєї власності. Дуже важливо, як буде використовуватися земля під час дії договору оренди. Чи не призведе використання землі до втрати її цінності? Чим більше деталей буде в договорі оренди, тим краще для власників паїв. І потім легше апелювати, вказувати на якісь недоліки чи якісь порушення, коли вони мають справу з орендарями.
Останнім часом лунають пропозиції підвищити мінімальний розмір орендної плати до 5% від нормативної грошової оцінки землі і закріпити це на законодавчому рівні. На думку експертів, така ініціатива є доволі ризикованою. Приміром, для середніх і дрібних сільгоспвиробників підвищення відсотку орендної плати може бути надто обтяжливим, їхнє виробництво стане нерентабельним. До того ж, 3% від нормативної грошової оцінки є рекомендованою мінімальною орендною платою. Право власника паю отримувати від оренди більші гроші нічим не обмежено. Така практика стає більш поширеною там, де працюють високоприбуткові сільськогосподарські підприємства. Це підтверджують результати соціологічного дослідження, проведеного на замовлення проекту «АгроІнвест». Приміром, на Полтавщині середній розмір орендної плати сягає вже понад 1000 гривень, в той час як на Чернігівщині ледь перевищує 400 гривень за гектар ріллі.
Моя земля, моє право.
На думку експертів, рекомендовані для орендної плати 3% від нормативної грошової оцінки землі нині є доволі прийнятними. А щоб інтереси орендодавців були захищені, державі варто створити такі умови, щоб власники паїв могли контролювати, як виконується орендна угода, і впливати на те, як зберігається власність, тобто земля, наголошує фахівець з аграрних питань проекту «АгроІнвест» Олександр Муляр.
Ефективніше це те, щоб держава повинна більше звернути увагу на організованість власників паїв. Все-таки це є проблемою, що земля приватизована на невеличкі частинки. За нашими обстеженнями, близько 25% власників земельних паїв вже не проживають в населених пунктах, в яких знаходиться їхня власність. Таким чином, власники паїв завжди слабші позиції по відношенню до орендарів. Держава це усвідомлює і починає таким чином піднімати проценти. Тут важливо, щоб Власники паїв мали можливість зорганізуватися, щоб хтось був їхніми представниками, щоб були їхні якісь певні організації, щоб вони могли вести переговори і відслідковувати виконання договору на місцях і постійно, і кожен день. Наприклад, дуже багато нарікань, що виробники вирощують соняшник 4-5 років підряд і, звичайно, виснажують сильно ґрунт, знищують якість власності людей. Повинні бути такі задіяні механізми, можливості, щоб на місцях кожен міг мати спроможність себе захистити.
Аби захистити свої інтереси, віддаючи земельну ділянку в оренду, її власник має звернутися до надійних джерел інформації, розповідає Олександр Муляр.
Не подінемося нікуди від сільського голови, який є першим джерелом для людей. Наступний – це держава в особі управління земельних ресурсів України. Повинні люди знати, що є в районах це управління, можна туди звернутися і певну інформацію отримати. В областях функціонують громадські організації, які також переймаються питаннями власників земельних паїв. Наш АгроІнвест співпрацює з деякими громадськими організаціями в деяких областях. Знову ж таки, по-перше, знати, хто цей орендар. Необхідно мати інформацію, чи вони вже працюють, чи хтось знає, як вони працюють, ці орендарі. То є така земельна спілка України. Вони також акумулюють велику інформацію по питаннях орендних відносин. Вони можуть надати пораду стосовно того чи іншого регіону в Україні.
Домовляючись з орендарем про розмір орендної плати, варто орієнтуватися не лише на 3% від нормативної грошової оцінки, але й врахувати суттєві переваги власної землі. Її родючість, наближеність до елеваторів, переробних підприємств, шляхів сполучення, населених пунктів – це ті фактори, що можуть суттєво впливати на дохідність власного капіталу земельної ділянки. Важливим є і розмір земельного масиву, до складу якого включена ділянка. Більший масив дає більший дохід орендарю, а такий орендар спроможний сплачувати більшу плату за користування землею. Ще одним важливим чинником, що впливає на збільшення орендної плати, є конкуренція, каже начальник управління землеустрою, використання та охорони земель Держземагентства Олександр Краснолуцький.
Якщо є один тільки товаровиробник, який орендує земельну ділянку на території району, то зрозуміло, що він буде диктувати свої умови. Якщо є їх 10 чи 2 товаровиробника, які хочуть орендувати одної земельні ділянки, то зрозуміло, що там появляється конкуренція, і для того, щоб громадянин здавав цю земельну ділянку в оренду лише цьому підприємству, то зрозуміло, що вони будуть заінтересовані у підвищенні орендної плати, і це є основним чинником, який буде впливати на вартість орендної плати.
Моя земля, моє право.
Ви слухали програму «Моя земля-моє право». Програма створена за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «АгроІнвест». Пишіть нам на адресу 01010, Київ, абонентська скринька 109. Наступну програму слухайте у понеділок, 10 червня о 7:20. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре!